Святу Православну Церкву України, владику і отця нашого, блаженнішого Кир Епіфанія, митрополита Київської всієї України, високопреосвященнішого владику нашого Кир Андрія, митрополита Галицького, преосвященнішого владику нашого Кир Павла, єпископа Коломийського, вікарія Івано-Франківського, намісника Спасо-Преображенського Угорницького монастиря, увесь чин, єпископський, священичий, дияконський, причет церковний, боголюбиву й Богом бережену Україну нашу, уряд війська всю людність її, почесних і повік незабутніх фундаторів, доброчинців святого храму цього, вас усіх тут присутніх на молитві, і ваші родини, і всіх православних християн, хай Господь Бог пом'яне у царстві своїм, завжди, нині й повсякчас і на віки вічні.
Щоб підняти царя всіх, якого в славі проводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Молитву нашу Господу.
Господи, помилуй.
І дари Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Вірою, побожністю та страхом.